Понад 1000 будинків у Києві залишилися без тепла практично до кінця опалювального сезону. Це багатоповерхівки на лівому березі, які живилися від Дарницької ТЕЦ. Відновити теплопостачання можна буде лише після ремонту станції, який триватиме щонайменше 2 місяці. Як рятуються люди від холоду? Христина Гавриш.
Скажи, мені холодно, дайте мені світло.
Анна кутає своїх цуценят і сама не знімає вдома пухову куртку.
Нагріваємо цю бутилку води, кидаємо гарячу, воно там трошки прогрівається і лягаємо. Ліжко воно як мокре. Ну, від сирості, від влаги. Ну. Я ж кажу, дитину сьогодні я вже відправила до подруги.
У квартирі 5 градусів уже 4 доби після атаки окупантів 3 лютого.
Дозвонитися до них нереально.
Стіни у кімнатах укрились цвіллю.
Виживаємо. Будинок вже майже непридатний до життя. Води гарячої нема, отоплення нема, світла нема.
Тепла у будинку Анни не буде практично до кінця опалювального сезону. Такий вердикт від місцевої влади. Дім у Дарницькому районі столиці. Теплоносій сюди подавали з Дарницької ТЕЦ. Але ось так вона виглядає після останнього удару російських терористів. Ремонт займе щонайменше 2 місяці. Увесь цей час понад 1000 будинків залишиться без опалення. Аби компенсувати відсутність тепла, таким багатоповерхівкам пообіцяли більше світла, щоб люди могли обігрівати оселі електроприладами. Електроенергія має бути 18 годин на добу. Вимикатимуть лише в пікові години, вранці та ввечері. В будинках довкола цього дому це правило працює, але не тут. Уже 4 дні мешканці намагаються зрозуміти, чому.
Якийсь відбувається як пінг-понг від ЖЕКу до ДТЕКу, всі скидують один на одного, нікого немає, тобто повний безлад. Тим часом люди просто в 21 столітті в європейській країні замерзають від холоду.
Пан Анатолій додзвонитися в ДТЕК зміг. Там сказали, що найімовірніше не витримали старі кабелі під землею.
Нагрузка пішла на кабель, і воно десь посередині лопнуло. Це ДТЕК должен робити. Ну ми ж не маємо, ми тільки можемо зібратися всі гуртом. Якщо треба, будемо копати вже яму тут чи що. А що остається?
Люди гуртуються як можуть, утеплюють труби в будинках, бо не певні, що воду злили повністю, і підтримують стареньких та сусідів з інвалідністю.
У нас в другому під'їзді на третьому етажі живе сахарний діабет. Дідушки вже 80+, він мерзне. В третьому під'їзді у нас дівчинка інвалід ДЦП. Вона просто закутана, на неї 25 шапок на неї, тому що це дитина.
Поки ми знімали, до будинку таки приїхала аварійна бригада ДТЕК.
Енергетики кажуть, заявок дуже багато, бо люди у районах без тепла масово вмикають обігрівачі і старі комунікації не витримують. Тим часом електриків не вистачає. Багато хто через роботу на морозі вже на лікарняному. У цьому будинку ситуація таки критична. Пошкоджені два кабелі. Одну із трьох фаз точно відновити оперативно не вдасться.
Виясняємо состояние другого кабеля, що з ним. Якщо з ним щось, ну, більш-менш в порядку, хоча б дві фази буде ціло, частично запитаємо жилбудинок. Пошкодження в землі – це дуже довго і складно.
А як це сталося?
Від перенавантаження електромереж. Постійні включення, виключення, так що якось так.
Якщо будинок таки вдасться заживити, то світло буде лише у половині зі 150 квартир. І то з обмеженнями. Потужні обігрівачі проводка може не витримати. Мешканці дому із дітьми кажуть, шукатимуть нове тимчасове помешкання, бо жити у квартирі, яка замерзає, неможливо. Анна ж поки що виїжджати зі своєї оселі категорично відмовляється.
Ми виїжджали в Польщу, виїжджали, в Литву виїжджали. Ну, зараз хочу бути вдома і все. <laughs> І я хочу вдома, і стіни гріють. Ну, правда, не гріють.
Христина Гавриш, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.